Ви коли-небудь відчували той холодок по спині, ніби щось не так, але не знаєте, що саме? Це відчуття не просто параноя чи уява, це ваш інстинкт намагається попередити вас про щось, що ви волієте ігнорувати. Правда в тому, що ваш найбільший страх – це не щось далеке, не якась майбутня можливість. Він вже тут, він вже відбувається, і найгірше, ви досі цього не помітили. В цей момент, поки ви читаєте ці слова, невидимі сили працюють проти вас. Рішення, які ви не прийняли, приймаються замість вас. Дрібні звички, якими ви знехтували, формують ваше майбутнє так, що вас охопить жах, коли буде надто пізно. Найстрашніша небезпека – це не та, яку ви бачите, а та, що відбувається у вас під носом, тихо, поки ви живете на автоматі. Зупиніться на мить і задумайтеся, що вас найбільше лякає. Це втрата вашої свободи, це відчуття, що ви не контролюєте власне життя. Або, можливо, страх того, що одного дня ви прокинетесь і зрозумієте, що все, що ви збудували, було ілюзією. Яким би не був ваш найбільший страх, він вже набуває форми, поки ви дивитесь це відео. Якщо цей вступ змусив вас задуматись, залиште свій коментар нижче. Хочу знати, що ви відчуваєте з цього приводу і чи переживали щось подібне. І скористайтесь нагодою поставити лайк цьому контенту, адже він може змінити ваше бачення життя. Факт перший. Невидима небезпека. Ми живемо в епоху відволікаючих факторів. Світ ніколи не був настільки connected, але за парадоксом ми ніколи не були настільки disconnected від самих себе. Соціальні мережі, алгоритми та постійне прагнення до визнання крадуть у нас щось цінне – нашу увагу. І коли ви втрачаєте свою увагу, ви втрачаєте здатність бачити те, що дійсно важливо. Те, що вас найбільше лякає, вже відбувається, тому що поки ви дивитесь на екран, важливі рішення приймаються без вашої участі. Ваші дані продаються, ваші уподобання піддаються маніпуляціям, і те, що ви вважаєте свободою волі, насправді є серією виборів, сформованих зовнішніми силами. Задумайтесь, скільки разів вас вже переконували купити щось, що вам не потрібно. Дотримуватися шаблону, який не відображає того, ким ви насправді є. Ці маленькі моменти є ознаками чогось набагато більшого. Поступово ви втрачаєте свою індивідуальність, і це лякає. Факт другий. Рутина.
яка тебе ув'язнює, але не тільки зовнішні сили працюють проти вас. Ваша власна рутина також може бути невидимою в'язницею. Скільки разів ви прокидалися і робили точно те ж саме в той же час, не замислюючись. Це автоматичне повторення створює ілюзію стабільності, але насправді це пастка, ваш найбільший страх – не прожити життя повноцінно ніколи, не досягти своїх мрій вже відбувається, тому що ви застрягли в циклі, який ви самі створили. Рутина дає нам безпеку, але також краде у нас здатність до змін. Страх перед невідомим паралізує вас і утримує вас там, де ви є. Ця частина змусила вас задуматись. Тоді залиште свій коментар нижче про те, що у вашій рутині найбільше вас ув'язнює. І якщо ви ще не підписалися, скористайтесь нагодою підписатися і не пропускати подібний контент. Факт третій. Сила маленьких виборів. Часто те, що вас найбільше лякає, є результатом не одного великого помилкового рішення, а серії маленьких виборів, які ви робите щодня. Ці вибори, на перший погляд, не шкідливі, накопичуються з часом і створюють те, що ми називаємо ефектом снігової кулі. Наприклад, те повідомлення, яке ви вирішили не відправляти другу, тому що не було часу, або той проект, який ви завжди хотіли почати, але залишили на коли умови будуть ідеальними. Ці маленькі рішення створюють ланцюг подій, які призводять до жалю, до відчуття, що ви марнуєте своє життя. Те, що вас найбільше лякає, це не щось раптове. Це результат цих мікрорішень, які формують вашу реальність. Кожен вибір, який ви робите або не робите, має силу наблизити вас або віддалити від життя, яким ви дійсно хочете жити. Зараз подивіться на своє життя і запитайте, які вибори ви робите сьогодні, які можуть перетворитися, на жаль, завтра. Якщо це міркування мало для вас сенс, натисніть «Мені подобається» і поділіться своїм досвідом в коментарях. Мені цікаво дізнатися, з якими виборами ви стикалися і як вони формують ваше життя. Факт четвертий. Страх як інструмент контролю. Страх завжди був однією з наймогутніших зброй для контролю над людьми. З давніх часів Його використовують для нав'язування правил, створення конформізму та обмеження свободи. Але сьогодні страх діє більш тонко. Він присутній у вигляді тривожних новин, які ви споживаєте щодня. Він присутній у порівняннях, які ви робите, гортаючи соціальні мережі, вірячи, що ніколи не будете достатньо хорошими. Він присутній у очікуваннях, які ви намагаєтесь задовольнити, нав'язаних суспільством, яке наживається на вашій невпевненості, страх перед невдачею, відмовою, тим, що вас не приймуть. Всі ці почуття використовуються, щоб утримувати вас у постійному стані тривоги та покори. І поки ви зайняті боротьбою з цими страхами, ви втрачаєте здатність бачити можливості навколо себе. Те, що вас найбільше лякає, вже відбувається, тому що страх використовується проти вас як безшумна зброя, що заважає вам рости, ризикувати та шукати те, що дійсно важливо. Факт п'ятий. Як розірвати цикл? Хороша новина полягає в тому, що те, що вас найбільше лякає, не обов'язково повинно продовжувати відбуватися. Ви маєте силу повернути контроль, вийти з автоматичного режиму та формувати своє життя відповідно до власних умов. Але для цього потрібна сміливість. Сміливість зустрітися зі своїми страхами, поставити під сумнів свої рішення та вийти із зони комфорту. Потрібно перестати шукати зовнішнього схвалення і почати довіряти собі. Ось кілька практичних дій, які ви можете почати вже сьогодні. Переоцініть свою рутину. Запитайте себе, чи те, що ви робите щодня, відповідає вашим цілям та цінностям. Зменшіть кількість відволікаючих факторів. Визначте елементи, які крадуть вашу увагу, і усуньте їх, коли це можливо. Зіткніться з невідомим. Вийдіть із зони комфорту та шукайте досвід, який ставить під сумнів ваші переконання та страхи. Секрет полягає в маленьких послідовних змінах. Зайнявши активну позицію, ви можете змінити процес і запобігти тому, щоб ваш найбільший страх продовжував захоплювати ваше життя. Ви дійшли до цього місця, тоді скористайтесь цією миттю, щоб залишити свій коментар. Хочу знати, які зміни ви плануєте зробити у своєму житті відтепер. І не забудьте, підпишіться на канал та активуйте сповіщення, щоб продовжувати стежити за подібним контентом. Те, що вас найбільше лякає, це не щось далеке чи гіпотетичне. Воно вже відбувається тихо, поки ви живете на автоматі. Але хороша новина полягає в тому, що вам не потрібно це приймати.
Зміни у ваших руках. Кожен маленький вибір, який ви робите, кожна дія, яку ви вчиняєте, має силу змінити вашу реальність. Не дозволяйте страху, рутині чи відволікаючим факторам заважати вам жити життям, яким ви дійсно хочете жити. Зараз ваша черга. Прийміть рішення, зустріньте свої страхи та почніть писати свою власну історію. Майбутнє у ваших руках.